Ось так. Ну що, поїхали. Що несе новий місяць? Давайте. Готові? Поїхали. Перша карта, перший розклад. Що несе для мене новий місяць? Позитив, негатив. Ну, зміни на найкраще. Тому новий місяць несе вам зміни, ну, скоріш за все, на найкраще. Це дуже добра карта. До речі, вона така серпнево-вереснева. В принципі, ну, давайте так. Негатив лишиться у серпні, а у вересні почнеться позитив. Тому дочекайтесь вже вересня місяця. Це кінець серпня, 23 серпня, з 23-го пруха, як почнеться для вас, от побачите. Позитив. Позиція номер 2. <clears throat> Що несе для мене новий місяць? Можливо, нова фаза Луни, а можливо, новий місяць. Позитив, негатив. О, дивіться, ну, от радикально нічого не зміниться. Яка було, так і буде. Вас тримає конфлікт, вас тримає чоловік, <clears throat> вас тримають старі справи. Тому, ну, от, що несе новий місяць, вам прийдеться доопрацьовувати стару розпочату справу. Тому, в принципі, це ані позитивна, ані негативна карта. По суті, вирішення старих проблем. Давайте так скажемо. Позиція номер 2. О, 3, вибачайте. Що несе новий місяць? Новий місяць або нова луна. О, ну, дивіться, тут щастя. Щастя, ця карта взагалі має назву пресичення, а ну, взагалі це щастя. Тому, ну, давайте так, вирішення питань з особистим щастям. Тому приготуйтесь, працювати з особистим щастям вам прийдеться. Це позитивна карта, до речі. Тому головне, щоб ви не перенаситились цим щастям, бо на вас щастя як навалиться, і що ви будете з ним робити? Тому вже зараз подумайте, що ви будете робити, якщо ви раптом станете щасливою людиною. Якось так. Позиція номер 4. Що несе новий місяць? Позитив, негатив. <clears throat> Ну, дивіться, новий місяць несе нового чоловіка, до речі, тому звертайте увагу на овнів, особливо на овнів. Можливо, овен вам потрібен. На левів, Та на стрільців. Але це позитивна карта, і от з цього періоду, на який ви ворожите, можете розпочинати нову справу. Але на уходячу луну краще не розпочинати. Тому краще дочекайтесь, коли уходяча луна перейде в фазу ростучої луни, і вйоу до нових починань. Тому так, це позитив, і, можливо, ця карта натякає, що, можливо, вам потрібно, якщо ви давно-давно вже не чистились, ну тільки якщо ви давно не робили чистку, вам, можливо, змити магічний вплив, якщо ви його відчуваєте. Але це все одне буде позитив для вас. Тому, якщо ви плануєте якісь чистки на цей період, то робіть, це для вас буде позитивно. Позиція номер 5. Що для вас несе новий місяць? Позитив, негатив? Ну, дивіться, новий місяць несе для вас, в принципі, позитив, особливо, якщо ви <clears throat> хоч шукаєте собі чоловіка, стосунки, йдете до своєї цілі, але цей місяць легким не буде. Новий місяць потенційно несе в собі вогняну загрозу, бо це часткова карта вогняна, поруч з вами багато вогню. Тому дивіться, в принципі, місяць позитивний. Його можна розглядати в багатьох аспектах, але бережіться впливу імператора, і тому, якщо ви перебуваєте на територіях, які обстрілюються активно, або чуєте повітряну небезпеку, краще ховайтесь, бо тут дуже потужний вогняний вплив. А якщо ви хочете, ну давайте так скажемо, здолати якісь перепони по п'ятій позиції, ви їх ці перепони здолаєте, але буде це нелегко. Але це теж буде для вас позитив, тому краще боріться і поборете. З вами Бог, він вам буде допомагати. До речі, цей місяць це магічний захист, тому якщо ви планували поставити собі захист, ставте його, це буде непоганий період для вас захиститись від магії також. Це захист та здолання перепон магічного характеру, бо поруч дуже маг впливає на вас. Ну і остання карта. Позитив, п'ята позиція. Що несе новий період, новий місяць? Щастя. Щастя і у особистому житті на почві стосунків ви обов'язково знайдете для себе якесь диво, притягуєте його до себе. Туз чаш. От, в принципі, дуже хороша карта. Тому давайте так скажемо, Це позитив, особливо в особистому житті, у стосунках. Ну і колесо фортуни та туз чаш – це цей період може підкинути вам доленосну людину, яка може пробути з вами усе життя. Якось так.